Це піздець. Нас, нас обікрали. Піздець.
Ну, я в Іспанії, знаєш.
Розбили. Розбили вікно. Блядь.
Мені це дуже знайомо через те, що е, колись я був в Римі, і нас <laughs> за тиждень два рази обікрали і два рази вибивали скло. Ні, обманю. Один раз вибили скло, а другий раз просто зрахува... щитали, як то кажуть, нашу цю пікалку, ну, коли, знаєте, там, що там у нас, сигналізація. І просто, я не знаю, як воно там працює, мені пояснювали в поліції, коротше, що коли ви пікаєте закривати двері, вони зчитують цей сигнал, код, я не знаю, що там, коротше, і потім відкривають. Біля торгового центру, до речі, на парковці. Ми поїхали а, в поліцейський відділок, де нам поліціянт просто отак відкрив віконечко на вхідних дверях і сказав, що надо. Ми кажемо, ну, блін, от такі діла, обікрали, вкрали нас там, що там у нас вкрали, камеру. Ну, коротше, багато чого вкрали, апаратуру, яку ми купили, там ще щось. Вони говорять, та, страховка є, я кажу, нема, все, закрив, до побачення. Вони навіть не беруться за такі справи. От вам і Європа, Америка, Європа, Азія, Євразія, що за безобразие? <laughs> Я не думаю, я не один такий, можливо, хто мене буде дивитись це відео, також стикався з цією, попадав в таку ситуацію, стикався з такою проблемою і, напевно, що підтвердять мої слова. А другий раз нам просто, да, вибили от, е, скло бокове і все повитягували так само. Два рази в Римі за тиждень. Ну, один раз під Римом в якомусь там, як, аутлет, здається. Прям, ну, можна сказати, що Рим. А другий це прямо от в самому Римі. І кажуть, що це дуже така поширена ситуація в Італії, в Римі, я не знаю, можливо, і в інших країнах Європи також, що там постійно щось вибивають е, вікна і грабують машини. У нас були українські номера. Я думаю, це не залежить від, е, від номерів і від країни, номера яко, якої на машині. Я думаю, просто от. А можливо, навіть і іноземців легше грабувати, бо іноземці взагалі не знають, що робити, куди йти і то все. Вони в курсі, що поліція за це не береться. Ну, пацани, У нас теж таки хватає. Ну зараз, до речі, останнім часом в Україні я все менше і менше чую, щоб грабували машини. Ну, от чесно, не знаю, є, можливо, це так серед мого оточення таке, можливо, це, ну, можливо, е, ситуація не така хороша, як я думаю. Але я все менше чую. Ви що скажете, як взагалі, типу, чули десь, щоб якихось ваших сусідів чи ще когось там пограбували? Я, наприклад, в Тернополі живу, ну, то я вже не пам'ятаю, коли останній раз чув, щоб, ну, там, вскрили машину і щось там витягнули. Колись магнітоли витягували, зараз вже я не знаю, що там витягувати екрани. Ну, зараз я договорю, знаєте, як цей закон подлості. Зараз я скажу і, і мою машину відкриють. Тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> Ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Я заявлю в поліцію. <laughs> Ну, такі діла. Мені здається, що зараз, не дивлячись ні на що, можливо, в Україні в цьому плані, хоч в чомусь ситуація краща. Можливо, в великих містах більше грабують, я не знаю. Просто в мене друзі є і в великих містах, і в маленьких містах. І знаєте, як то, якщо машину пограбують, то завжди про то говориться. А, блін, там машину мені ограбили. Пограбували, вибачте. Ну, я давно вже не чув такого, так що, знову ж таки, напишіть в коментарях, чи, чи ви стикалися з таким в Україні. Бо в Європі це дуже розповсюджена ситуація, дуже розповсюджена проблема. Майте на увазі, що в Європі, ну, треба шукати парковку якусь таку, можливо, з камерою або навіть з охороною, тому що особливо в Італії. І мені здається, особливо от в Римі і південніше. Можливо, я помиляюсь, можливо, на північі також. Але на північі мені не грабували машину ні разу. На півночі Італії. А от там чуть південніше грабували. Тому я говорю, що от цікаво в Німеччині як. Ну, в Іспанії, напевно, теж. Це більш поширеніше. Все-таки в північнішій, в північній Європі, північніше, там, мені здається, ситуація краща. Знову ж таки, можливо, я помиляюсь. Хто в Європі живе, напишіть свою історію, цікаво буде почитати, який реальний стан речей з цим всім, що там відбувається. Буде цікаво, дякую.